Привіт! Сьогодні буде обзор на ось цей от набір Лего. Ну, що ми получаємо з нього? Купу деталей, наліпки та дві інструкції для машини та для фури. Ну що ж, давайте я вам покажу, як буде виглядати фура та ця гоночна машина з наліпками у складеному вигляді. Хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому наборі дуже класні деталі. Ось такі мініфігурки. Така виходить фура. Там є мініфігурка, і цю фуру можна накрити ось так от кришею. Ось вона ось така. І далі у нас ця от спортивна машина. Подивіться, яка вона. І теж мініфігурка. Та ще ця фура вміє ось так от видвигати свій прицеп. І туди може заїхати ця гоночна машина. І воно держиться. Тепер ставимо цей прицеп назад. І ось що вийшло. Прикольний набір. Рекомендую. Усе, до побачення. Розпаковка завершена. Сподіваюся, побачимося ще.